Коротко новини за 6 серпня. Росіяни завдали 4 ударів по базі відпочинку на Запоріжжі. Внаслідок атаки загинули двоє людей, ще 12 травмувалися. У 6 людей важкі мінно-вибухові травми. У важкому стані також одна постраждала дитина, інша у стані середньої тяжкості. Також уночі ворог бив по електромережах на Дніпропетровщині, атакував людей у Херсоні та газову станцію на Одещині. Спецпосланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф зустрівся з Путіним у Кремлі. Зустріч тривала близько 3 годин. Деталі розмови поки не розголошують. Нагадаю, президент США дав Росії 10 днів на досягнення миру з Україною, і цей термін закінчується 8 серпня. Троє зловмисників з Прикарпаття та Донеччини серед ночі увірвалися до будинку батьків полеглого захисника в селі Лисянка, що на Черкащині. Вони побили 77-річного пенсіонера, а його 73-річну дружину погрозами змусили віддати заощадження – майже 70 тисяч гривень, які батьки отримали за загибель сина військовослужбовця. Після цього зловмисники втекли. Двох із них поліцейські затримали на території Звенигородського району, третього – на Донеччині. Їм повідомили про підозру. Чоловікам загрожує до 15 років тюрми. Київ накрила сильна злива. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, в деяких районах рівень води сягнув пояса. Вулиці перетворилися на ріки, затоплені автомобілі. У Київській області місцями випав град. Через негоду є перебої з електропостачанням. Завтра, 7 серпня, в Івано-Франківську та області буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. В області вночі від 8 до 13 градусів тепла, вдень 19-24 градуси тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.